Минулої доби бойовики продовжили обстріли наших позицій переважно на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Маріупольському зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії було обстріляно Широкине. З мінометів різних калібрів Талаківка, Водяне, Гнутове та Широкине. Стрілецької зброї Павлопіль. По Мар'їнці вогонь вів снайпер, по Широкиному танк. На Луганському напрямку в районі Троїцького окупанти обстріляли наші позиції з мінометів. Новоолександрівка потрапила під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів. Сизе, Жовте та Станицю Луганську обстріляли стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії та ста двадцяти міліметрових мінометів окупанти обстрілювали Луганське та Авдіївку. В районі Світлодарської дуги близько шостої ранку російсько-окупаційні війська розпочали артилерійську підготовку із застосуванням мінометів і ствольної артилерії. Українською стороною спільного центру контролю та координації припинення вогню негайно було зроблено запит на введення режиму тиші. Втім, противник значними силами спробував здійснити обхідний маневр опорних пунктів Збройних сил України в районі населеного пункту Луганське з метою вибити передові підрозділи Збройних сил України із займаних позицій, змінити лінію зіткнення сторін. Українські бійці прийняли бій і в ході нього перехопили ініціативу, відкинули противника та здійснили контратаку у фланг противника. Ворог був вимушений відійти, кинувши при цьому військове майно і спорядження російського виробництва. За даними розвідки, втрати противника склали щонайменше двадцять п'ять чоловік вбитими та тридцять поранених. Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах із ста двадцяти двох міліметрової артилерії та ста двадцяти міліметрових мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та лінії електропередач. Місто Світлодарськ та навколишні села залишились без світла. Пізно ввечері три артилерійські снаряди розірвалися поблизу школи в Луганському. Загалом минулої доби відбулося двадцять чотири обстріли.